Один знайомий питає іншого. От я хоч убий не розумію, чому у нас чиновники крадуть. Все дуже просто. Тому що суддя сліпа баба з вагами, а має бути зрячий мужик із сокирою. Дівчина влітає в кімнату і повідомляє хлопцеві. Вгадай, хто вагітна! Хлопець у шоці після хвилинної паузи. Трясця, не може бути. У принцеси Кейт і Вільяма буде дитина. Господи, ти не уявляєш, як я за них радий. Я чув, що твоя дружина машину розбила. Ну так, розбила. А сама ж хоч жива? Поки що так. У ванні закрилася. Дві бабці рано вранці на лавочці. Щось Петрович, депутат наш, сьогодні на роботу не вийшов. Так його ж це, собака сусідський вчора за зад його цапнув. Удома сидить. А, ну так, думати, мабуть, тепер нічим. Чоловік сварить дружину. Оксано, ну як, як можна прогуляти всю зарплату за один день? Дружина незворушно. Бери гроші, підемо покажу. Зустріч випускників школи, вчителька. Ну як же ти живеш, Юро? Я пам'ятаю, як ти на жодне запитання не міг до пуття відповісти. Все казав, не знаю та не знаю. А я і зараз те саме кажу, але потім додаю з'ясувати і доповісти.